Манявський скит часто називають другим Афоном, твердинею православ'я. Це древня святиня розташована між гірськими скелями Карпат, поблизу села Манява на Івано-Франківщині. Скит з кожним роком розвивається та відновлюється. Власне, на минулому тижні відбулось освячення нової святині Манявського монастиря. 9 листопада 2013 року благословення Високопреосвященного Іосафа, митрополита Івано-Франківського і Галицького, відбулось освячення нової святині скита. Настоятель монастиря ігумен Феогност зазначив, що Свято-Преображенський скит Манявського монастиря має давню історію.
В 1615 році преподобний Іов Манявський Княгиницький, заснувавши великий скит Христовоздвиженський монастир, а він був великий аскет-подвижник, і він шукав життя усамітнення, і саме пішов від монастиря в гори для місця упокоєння, якби заспокоєння своєї душі. І саме обрав оцей край, оце святе місце, і тут побудував першу церковцю. Тут подвизалися великі подвижники Манявського скита, виховувалися духівники манявських монастирів, а саме ми знаємо, що Манявському монастирю підпорядковувалося 556 монастирів, то духівники виховувалися саме тут. Тут устав був дуже строгий, тут жили великі аскети-подвижники. Але так сталося, що монастир був закритий в 1785 році за наказом австрійського імператора, і ця святиня була розрушена. З волі
Також ігумен розповів, що у 2010 році з благословення Високопреосвященного архієпископа Івано-Франківського і Галицького Іосафа та під керівництвом ректора Прикарпатського національного університету імені Стефаника було проведено розкопки на місці бувшого давнього храму.
З волі Божої, з ласки Божої, з його благословення у 2010 році під керівництвом Прикарпатського національного університету Василя Стефаника і під керівництвом ректора, і професора Миколи Васильовича Куготяка, і Богдана Томенчука, археолога, тут були зроблені розкопки і знайдено фундаменти від скита, малого скита Іова, який він мав назву. І почалося будівництво. І слава Богу, цього року вже храм завершено для освячення, побудовані келії. На території скита проживає вже три монахи, послушники, які мають також намір прийняти чернече життя. І братія готова для служіння Богові і несе такий великий подвиг, хоча б приблизно як ніс Іов Княгиницький.
23 серпня 2011 року владика Іосаф освятив місце під будівництво храму, а вже 6 червня 2013 року було освячено куполи та накупольний хрест. 9 листопада відбулось освячення святої обителі.
Боже безначальний, присносущний, Ти з небуття до буття все привів.
Ти в світлі живеш неприступнім, і престолом маєш небо, а землю підніжжям. Ти Мойсеєві дав повеління образи, а Весалеїлу вклав духа премудрості, дару Соломонові широту й простір серця, і він збудував давній храм, а святим всехвальним апостолам Ти обновив благодать правдивої скинії, службу в дусі, і ними насадив, Господи сил, по всій землі святі Твої церкви та престоли, щоб приносити Тобі священні безкровні жертви. Ти й цьому храму благоволив єси нині побудуватися в ім'я преображення Господнього на славу Твою і єдинородного Твого Сина, і Святого Твого Духа. Сам безсмертний і великодаровитий Царю, поміни щедроти Твої, милости Твої, які від віку, і не зневаж нами цього безліч скверних гріхів наших, і не розривай свого завіту через нашу нечистоту, але зглянься нині на наші провини і укріпи нас, і наповни нас благодаттю і пришестям животворчого Святого Твого Духа, щоб без осуду звершити оновлення храму цього і вчинити освячення престолу, щоб і на ньому ми благословляли Тебе псалмами та піснями і таємничими службами, щоб ми милосердя Твоє завжди величали. Так, Владико Господи Боже наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і зійшли Пресвятого Твого, і поклоняємо Всесильного Духа, і освяти храм цей, і престол цей, наповни його світлом присносущним, і вибери його на оселю Твою, створи його домом слави Твоєї, і прикрась його тайнами божественними і небесними дарами, чини його пристановищем бурі гонимим, зціленням пристрастей, захистом немічним, на бісів прогнанням, щоб очі Твої вдень і вночі відкриті були на нього, і щоб вуха Твої слухали молитву тих, що зі страхом до Тебе і побожністю до нього приходять і кличуть всечесне і поклоніння достойне ім'я Твоє, і чого вони попросять від Тебе, те Ти почуєш на небі вгорі, вчинивши милість і милостивим будеш. Збережи храм цей аж до кінця віку незахитаним, а престол його силою і дією Святого Твого Духа вчини найсвятішим. Прослав його більше, ніж очистилище, що в законі, щоб звершувані на ньому священнодії досягли святий і наднебесний духовний Твій жертовник і приносили нам благодать Твого пречистого осінення, бо ми насмілюємось не на службу рук наших, але на Твоє невимовне милосердя.
Священство і дияконство, яке з ним, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Цей в нім престол пришестям і силою Святого Духа, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Людей трохи теж. Людей мене волінням. Господи, усні мої відкриєш, і уста моя возвістять хвалу Твою.
Час правити Господу, високопреосвященніший владико, благослови.
Нехай пройде Твоя, нехай пом'яне тебе, Господи Бог у царстві своїм завжди і присно.
Помолись за мене, високопреосвященніший владико. Пом'яни мене, високопреосвященніший владико.
В урочистостях взяли участь представники влади, духовенства та миряни. Зокрема, своїми думками про святиню поділився громадський діяч та голова Надвірнянської міської просвіти Михайло Нонік.
Воздвиженський Манявський скит, який практично був заснований ще за часів Русі, це був 1240 рік. От, два ченці з Києво-Печерської лаври, коли її там розграбували, спалили, то вони прийшли сюди. І тут на Блаженному камені, ну, неподалік звідси від скита, вони заснували там Манявський скит. І якщо говорити про Манявський скит як початок чернечої общини, то вона десь починається з 1608 року. Ось цими роками священниками з Прикарпаття були почато будівництво церкви. От, і пізніше в 1620-21 роках було збудовано мури і оборонні вежі. А я сюди приїжджаю часто, адже коріння, так як ви сказали, моє з Маняви, і прийти в скит, набратися такої енергії, духу, наснаги до якоїсь праці, відпочити духовно, помолитися. І ми сьогодні були свідками відкриття церкви неподалік Манявського скита. Там також була церква колись в 1615-1616 роках вона там була збудована. Ну і це таке святе місце, це називають нашим українським Афоном.